Ну що, пацальоти, всім здорово. І цей день настав. І буду я з Калкалича знімати мотор. Рішили з власником, що перше знімлю мотор, подивлюсь, чи там вартує щось робити. Бо мотор тут можна бачити на герметиках, ну класика, одним словом. Ну тут ще бачу не лазили, десь ці пуха, що походу ніхто не лазив. Знімаю двіжок, дефектовка, провірочка всього. А тоді вже буду братися за раму, за все решта. Ну коротше, це виклик для мене. 100 літрів чаю з меліси. Я думаю, що цей Калкалич зробиться. Замітив, що прикол. Колодка протерта повністю, циліндриком гальмувала. <laughs> Типа пацики вибили кожну копійку з колодок. Ну і от така картинка. Так що, якщо цікаво, підписочка, і будеш наблюдати. А я буду тут все ремонтував і збирав докупи. Так що всім удачки, всіх обняв. Коротше, наблюдайте за процесом.